Доброго дня, друзі. Значить, гарбузовий комбайн ось. Отакий стан у нього. Ось отаке колесо зробили. Ще залишилося поставити стола знімні, щоб знімало гарбузи. Стіл для знімання зварити ще залишилося і все. Отаке колесо. Такий комбайн. Ось так воно, друзі, виглядає. Колесо таке підбірач для гарбузів. Ось такий вигляд він має ззаді. Ось кронштейни. От тут знизу вухо одне для циліндра і друге ось для циліндра. Тут буде ставитись гідроциліндр. На даний час я його зняв, щоб деякі шви доварити було удобніше. Ось так виглядає. Ось такий комбайн. Колесо вже, вже готове. Осталося тільки зробити стіл для знімання гарбузів спереді отам. Ось так виглядає тут. Ось так виглядає тут, кріпиться кріплення. Там кріплення. Буде на гідравліці він у мене підніматись, опускатись. Е, важкеньке, не знаю скільки його кілограм, нема де його зважити, але важке колесо. Ну, на прицепі стоїть ось від П Т, від два П Т С чотири від прицепа. То ось витримає це по-любому. Ступиці стоять від УАЗа. Ступиці теж витримають. А от колеса не знаю. Ну, побачимо. Колеса стоять від Волги. Але нові скати. Колеса в хорошому стані, тільки побачимо, як вони будуть витримувати оце навантаження цього колеса. Іменно з цієї сторони, де колесо. Ну і побачимо, чи не буде його е, перевертати комбайн від цього колеса. Ну, піднімали, то не перевертає. Але якщо буде перевертати, то планую ось сюди, ось сюди десь покласти на ось. І от на того швеллера е, кусок стовпа відріжу, положимо його туди. І чимось його там приваримо, прикрутимо, щоб він не, не випав. І такий буде противовес. Якщо вдруг буде перевертати при транспортировці в зложеному стані, якщо буде десь піднімати комбайна, то Прийдеться поставити там противовес такий. Ну, ось такі, друзі, такий комбайн. Значить, тут вийшло двісті п'ятдесят п'ять штирів оцих наварених. І як бачите, штирі я не сверлив, нічого, просто поприварювали і приварили шинки. Запекли так, що ніде воно не дінеться. Шинки по шість сантиметрів, що до штиря приварена, що штир приварений до труби, що шинка приварена до труби. Так що ось молотарка така, такий бункер. Ну, ось так воно виглядає, друзі. Такий комбайн у мене.